Депутати теж люди. Таку тезу експериментом взялися доводити чи ж спростовувати мої колеги. Перевірку на народність почали з керманича дирекції парків Миколи Бондаренка. Чи пройшов депутат міськради ВІККівські тести, Ірина Малюкова розкаже.
Ранковий тролейбус та кількагодинні черги майже всюди. Такі будні черкасців. Чи готові міські народні обранці до ранкового Форт Боярду? Зараз перевіримо. На зйомку депутат міськради Микола Бондаренко прибув на власному авто. Як сам каже, бюджетному. Із водійського сидіння пересаджуємо обранця в тролейбус.
Ну, чесно кажучи, в мене є машина приватна, Таврія, 10 років тому я її купив, і в основному я користуюсь нею, тому що ритм життя не дозволяє мені користуватись громадським транспортом, дуже багато часу на це уходить. А їжджу на автобусах, тролейбусах в основному або коли зламається машина, що буває, на щастя, досить рідко, ну, або іноді, коли випиваю там в місті, то теж, звичайно, завжди залишаю її на зупинках і їжджу громадським транспортом.
Рогатого в ранковий час пік чекаємо 20 хвилин. Врешті під'їздить переповнений. Може, все ж таки сядете, і дорога не близька?
Та тут куча людей є, а в мене постійно на машині, то виходить, що сижу і так постійно, а так хай люди сідають.
У транспорті Бондаренко одразу знаходить співрозмовника. Розмову веде із неабиякою депутатською цікавістю.
Больница первого. Там нам по пути. Как у вас в больнице дела? Зарплаты минимальные.
Ну да, как везде в бюджетной сфере. Скажем, клубнику уже не ела наша семья. Ну, много чего отказываемся.
Ну, сейчас уже если.
Тут же в тролейбусі співбесідниця отримує комунальні поради.
Ну, а субсидии там вот что-нибудь.
Ну, пока нету.
Оформили, нет? Оформляйте срочно, вы не заплатите коммунальные. Ну, вообще зайдите просто в терцентр, Сосновка при Днепровке, знаете, да?
Наступне завдання – вистояти чергу в поліклініці. Щоб ви розуміли, ось ці всі люди – це черга у 708 кабінет, куди нам треба потрапити. У нас буквально залишається година, щоб пан Микола встиг на роботу. У лікарні народний обранець не губиться. За аналізи без направлення з нього просять благодійний внесок. Його проводять офіційно через термінал.
Якщо держава не може забезпечити лікарню повноцінними там зарплатами, медикаментами, хімікатами для проведення лабораторних досліджень, то я розумію, що лікарня намагається якимось чином викрутитися. Наскільки це правомірно, ну я не юрист, не мені судити. Але те, що в нас потрібно щось робити в медицині, реформувати її.
Дізнавшись, що перед ними депутат міськради, лікарі пожвавішали.
І я в чергу. Звісно.
А ну підожди. Юля, ще дополнительно лаборанта посадимо.
Йти без черги Бондаренко навідріз відмовляється. Каже, депутат має бути взірцем.
Я не роблю цього ніколи, я не бачу причини робити це зараз, тим більше, що, на мій погляд, старенький, оскільки ми всі ними колись станемо, то потрібно поважати і навпаки пропускати вперед.
У черзі традиційно скарги від лікарів. Від депутата наріканти отримують невеликий лікнеп.
Карнегі, по-моєму, казав, що каже, що молодь, вона завжди підтримує більш хороші, більш цікаві речі, але вона голосує ногами, вона не ходить на вибори.
Тобто голослівно все відбувається, да?
Тому коли ми сидимо і тут жаліємось, ну як ви хочете щось змінити? Кудись треба, ну, кудись жаліться.
У лабораторії додають ще кількох працівників, і черга в півтора десятки людей тане на очах. Наступний – герой експерименту.
Зробили ідеально, взагалі не почувствували.
Вистояли чергу і здали аналіз крові ми за 20 хвилин. Чи то через наявність знімальної групи, чи то через те, що з нами депутат міськради. Пане Миколо, ваша думка про коментар?
Ну, мені важко коментувати час, тому що я перше в цій поліклініці, я не знаю, як швидко вони зазвичай обслуговують громадян. Раніше я здавав аналізи в п'ятій поліклініці, там приблизно десь півгодини, теж, ну, в таких діапазонах.
За півгодини Бондаренко вирішує вже не медичні питання, а загальноміські. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.